Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку майор Надія Замрига, начальниця відділення комунікації 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Зараз бригада перебуває на Куп'янському напрямку. Пані Надію, дякую, що вийшли на зв'язок. Почнемо з головного. Де саме зараз перебуває ваша бригада? Ну, ми вже сказали, що Куп'янський напрямок, але якось, можливо, конкретніше. Яка ситуація там? І що бачите і чуєте щодня? Як виглядає ця війна зараз?
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Як виглядає ця війна зараз? Як і завжди виглядає війна? Жахливо, важко і надзвичайно небезпечно. Куп'янський напрямок завжди знаходиться в центрі уваги противника. З тієї причини, що Куп'янськ – велике місто, яке на початку вересня 22-го року було деокуповано. І в деокупації цього міста і населених пунктів ще доволі багатьох Харківської області безпосередньо участь приймала наша бригада. Тобто Куп'янськ для нас – це вистраждане місто.
Угу.
Вистраждане тому, що були втрати, було доволі важко, але нам це вдалося, як і побратимам з інших підрозділів Сил оборони України. Ось, ми тоді в 22-му році, в вересні, вийшли за річку Оскіл, звільнили там населені пункти і почалася стадія оборони.
Угу.
Ось, противник з тих пір постійно намагається відкинути війська, піти вперед, знову повторно деокупувати Куп'янськ. Ось це йому не вдається. Значними зусиллями всі штурмові дії ворога наша бригада стримує. Працюємо важко. Знаєте, мені завжди здається, що розповідати про це, якби глядач, слухач сприймає це доволі просто, але насправді це надзвичайно важко, це надзвичайно складно.
Угу. Ви знаєте, пані Надію, я дивився ваші інтерв'ю і побачив такий момент, що ви дуже тепло відзиваєтеся про місто Куп'янськ. І, можливо, це ваша батьківщина, чи так?
Так.
Ну, це тоді зрозуміло, чому, бо я так хотів запитатись іменно це питання від мене. Скажіть, будь ласка, які основні виклики зараз стоять перед 14-ю бригадою на цьому напрямку? Наскільки потужний тиск ворога зараз?
А знаєте, якщо порівняти, скажімо, ситуацію декілька місяців тому, вона дещо змінилася. Раніше ворог здійснював спроби штурмових дій важкою технікою.
Угу.
Були у нас випадки, коли впродовж доби дві колони, в складі яких були танки, МТЛБ, БМП, вони пробували штурмувати наші позиції. Звісно, це не вдалося. Всі спроби були зупинені, вся техніка перетворилася на металобрухт. Ось, і з тих пір, коли наші хлопці, артилерія, танкісти, велике значення на сьогоднішній день в цій війні мають БПЛА, і тоді техніка була спалена, особовий склад в дуже великій кількості противника був знищений, вони тепер менше використовують, практично не використовують на нашому напрямку важку техніку, не ризикують нею, тому що знають, що з нею буде. Зараз вони перейшли дещо на автомобільну техніку, квадроцикли, мотоцикли, багі. Техніка маневреніша, тихіша, мобільніша. Ось, але, <laughs> повірте, і це не зникає з поля зору аеророзвідки, яка здійснює цілодобове спостереження.
Пані Надію, захотів запитати відносно річки, вона допомагає захистити місто, чи вже ваші оборонні позиції за рікою лівого берега?
Так. Ні, ні, там, де ми були, там ми і є. Це населені пункти за річкою Оскіл, територія за річкою Оскіл.
Угу.
Практично все, що було нами відвойоване в 22-му році, практично на тих самих позиціях. Бригада стоїть, вгризлася в землю, особливо піхота. Основний тягар війни, власне, на неї припадає. Ось, і значними зусиллями вдається втримувати ці території.
Зрозуміло, ви вже сказали про всевидяче око. У складі бригади діє ударний батальйон «Сапсан». Особисто я неодноразово чув про нього, кажуть, що хлопці вправні. І хто такий «Сапсан», чим вони відрізняються від інших бойових підрозділів, які завдання виконує батальйон і в чому їхня особлива підготовка?
Батальйон безпілотних систем «Сапсан» нашої бригади доволі молодий підрозділ, створений, скажімо так, приблизно рік тому.
В чому його особливість? Особливість, власне, в атмосфері, яка панує в батальйоні. Батальйон молодий, батальйон, який зараз перебуває на стадії активного розвитку. А хлопці володіють всіма, практично без винятку, видами пташок. Від звичайної FPV до дронів-перехоплювачів, до великих пташок, які несуть смерть ворогам. Власне, це і є девізом підрозділу, тому що пташка Сапсан, вона полює і полює доволі...
І, здається, вона найшвидша із орлів.
Так, так.
Так.
Так, і, власне, це відображає суть батальйону, який дуже ефективно зараз працює на передовій, підтримує всі підрозділи. До речі, в бригаді є маленькі, скажімо так, підрозділи, меншечки, але так само, які працюють з пташками. Але от, власне, батальйон безпілотних систем «Сапсан» – це такий гігант в нашій бригаді, в Князівській, який доволі масштабно працює.
Пані Надію, скажіть, будь ласка, наскільки ворог активно використовує ФАБи, КАБи на Куп'янському напрямку? Ось нещодавно новина читав, російські війська скинули фугасну авіабомбу на житловий сектор Куп'янська ФАБ-500, це 500-кілограмова, півтонна бомба, внаслідок чого пошкоджено понад 50 домогосподарств. Це відбулося 27 травня. Про це Харківська обласна прокуратура повідомляє у своєму телеграм-каналі, от звідки я подивився.
Так, на жаль, мусимо констатувати, що використання кабів на Куп'янському напрямку ворогом значно інтенсивніше почало відбуватися. Не жалкує противник нікого, ні населені пункти, ні сам Куп'янськ, ні місцеве населення, взагалі нікого. В день декілька буває, скажімо, таких активних фаз використання кабів. Страждає місцеве населення, яке не встигло чи з певних причин ще не евакуювалося, домогосподарства, багатоповерхівки, критична інфраструктура, комунальні підприємства. Так, це все є. І це не тільки в Куп'янську. Навколишні населені пункти за річкою Оскіл, перед річкою Оскіл також потерпають від ворожої авіації.
Для наших радіослухачів скажу, що таке КАБ і ФАБ. Це така бомба, що коли ти навіть в укритті сидиш на кріслі якомусь, то коли вона біля тебе вибухає, то головою можна стелю дістати. Так мені особисто говорив друг, який безпосередньо проживає там десь, де ви перебуваєте зараз. Ви начальниця відділення комунікації.
Так,
Яка роль, до речі, у бойовій зоні ваша?
Знаєте, якщо розказувати от докладно, яка роль відділення комунікацій, доволі довго. Приведу, скажімо так, приклад. Коли горить свічка, її завдання яке? Дати світло, правильно? Освітити якесь невеличке приміщення. Якщо ми цю свічку поставимо під стіл, вона буде горіти, але світла не дасть. А якщо її поставити на стіл, вона зробить свою функцію максимально, освітлить. Так само і комунікаційні підрозділи. Бригада воює. Якщо про це не розказати, не показати світу, суспільству, Україні, людині, вона не буде знати, суспільство не буде знати, світ не буде знати, що саме відбувається на передовій, якими надзвичайними зусиллями українській армії, Збройним силам України вдається стримувати, знищувати ворога і звільняти Україну. От, власне, завдяки комунікаційним підрозділам і нашому відділенню, зокрема, маємо таке завдання, власне, висвітлювати, освітлювати, давати людям, суспільству інформацію про те, як саме це відбувається.
Я також вважаю, що важливо показувати війну зсередини не через цифри, а через людей. Про мотивацію поговоримо. Що підтримує бойовий дух бійців зараз, коли фронт тримається на виснаженні? І, до речі, що мотивує вас особисто залишатися на службі?
Що нас мотивує? Моя особиста мотивація – це моя донька. Моя донька, яка з 12 років, з того часу, як я пішла служити в 14-ту бригаду, живе практично самостійно, 12 років. І вона дуже любить Україну. Коли в 22-му році вона закінчила 11 клас і стояло питання про вступ до вищого навчального закладу, я пропонувала поїхати за кордон їй, щоб там вступити і пережити оці надзвичайно складні, страшні, небезпечні моменти. Це 17-річна дівча відмовилася. Вона сказала, ми тут народилися, ми тут живемо, і я не поїду. Ось, і повірте, в більшості наших хлопців мотивація в першу чергу – це родини. Родини, які залишилися вдома, і ми бачили, що буває, особисто бачили, що буває з тими населеними пунктами, з будівлями, з людьми, з родинами, куди приходить ворог. Ми не хочемо цього, і це додає сил, в першу чергу.
Що б ви хотіли сказати українцям в тилу, діаспорі, тим, хто слухає вас просто зараз?
Я хотіла сказати, якщо коротко, просто цінуйте українського бійця, цінуйте, поважайте, підтримуйте. Не в загальному, знаєте, Збройні сили – це, ну, загальне таке, армія – це загальна. Просто кожного бійця. Бачите його на вулиці, підійдіть, подякуйте, просто скажіть дякую. Маєте можливість допомогти фінансово, так. Маєте можливість написати в соціальній мережі подяку, подякуйте від душі і цінуйте його.
Що ви перше зробите після закінчення війни?
Що я перше зроблю <laughs> після закінчення війни?
<laughs>
Напевно, облаштую невеличкий притулок для тварин, собак і котів, тому що під час війни, особливо тут на Куп'янщині, я бачила, як поряд з людьми надзвичайно страждають тварини. І, можливо, це буде мій маленький вклад в мирне життя.
Чи розповісте нашим радіослухачам якусь історію, яка принесла усмішку оточуючим в ці складні часи, щось для нашої рубрики «Історії з фронту»?
Доволі багато є таких випадків. Якщо брати, власне, з передової, а в нас один побратим розказував таку невеличку історію, доволі кумедну. Вони заходили в чергову посадку, звільняли від противника. Ось, їм вдалося взяти в полон двох росіян. Ось, коли вони їх взяли, почався артобстріл дуже сильний. Ну, як знаєте, в таких ситуаціях почали шукати укриття. Ось, тому що посадка нова для хлопців була, вони тільки зайшли в неї. Ось, і в цей момент з поля зору наших хлопців ці два росіянина десь буквально на кілька секунд зникли. І цей побратим наш каже: от суки, втікли. І каже, чую буквально через секунду. Він каже: Бодя, мы здесь под деревом, мы здесь, не бросайте нас. Ось, і так вони їх вивели і передали спецслужбам. Якщо з приємного такого, знову ж таки, за моїм хобі тварини, у нас в одному підрозділі, о, до речі, знову ж таки в Сапсані є дуже малесеньке цуценятко. І, ви знаєте, настільки мило, коли ти спостерігаєш, коли великі, здорові хлопці з шаленим бойовим досвідом, сваряться за цуценя, в чиїй машині воно буде їхати, і чим його годувати, чи купили корм, чи нарізали ковбаси. Ви знаєте, ми люди, ми в першу чергу люди. І ці хлопці втомлені війною, вони такі милі, вони мають величезне серце.
Дякую. З нами на зв'язку майор Надія Замрига, начальниця відділення комунікації 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Дякуємо за службу, силу і відвертість. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.